Вітаю, друзі! Ми знаходимося в Київській області, і зараз ми хочемо вам показати одну з наших теплиць, яку замовила клієнтка Лариса. Вона нею дуже задоволена. Давайте перевіримо, що у нас тут є. Дивіться, по-перше, стандарт нашої теплиці – це два метри тридцять п'ять сантиметрів, але тут вона підвищена. У нас тут, бачите, два п'ятдесят п'ять. Я ледь дістаю. Дуже гарно. Давайте поглянемо з цієї сторони, що в нас тут є. Ми бачимо, що ця сторона в нас чиста, да, така біленька, а тут вже трохи грязнувато, бо це вже зробила собі клієнтка там курятник. І що я вам хочу сказати, що обов'язково це треба чистити, вимити з внутрішньої сторони, щоб сонце гарно проходило і у вас було тепленько у теплиці. Далі, що ми бачимо? Бачимо ось такий от великий каркас, да? І, до речі, тут немає ніяких стиків. Це йде все одним листом. Давайте отак от поглянемо звідси і до сюди. Це йде вісім метрів, цілих вісім метрів, один лист. Коли, до речі, усі інші роблять шість метрів і докладають ще по одному метру, в чому проблема? Що там іде стик десь ось тут, от, по метру. І це проблема, бо е, конструкція вже не цільна, і вона там пропускає, а коли дощик іде, коли сніг, там проблема. І давайте заглянемо всередину, що у нас тут є. Як я вже говорив, тут у нас знаходиться курятник, і ось ми бачимо е, сам результат цієї теплиці. Яйця є, е, курочки задоволені. До речі, наша клієнтка Лариса говорить, що для них це як відпустка, їм тут дуже гарно, е, яйця несуться, з ними все гаразд, вони дуже задоволені, ось вони там бригають, щось дригаються, і це дуже-дуже гарно, ми самі задоволені, коли наші клієнти задоволені. А яка ж різниця температури у теплиці? Поглянемо, скільки зараз у нас на вулиці. Мінус шість градусів, так? А тут ми поклали термометр, щоб було видно. І тут у нас скільки? Плюс двадцять один чи двадцять два градуси. Тобто різниця двадцять вісім градусів між вулицею і теплицею. Це дуже буде корисно і для курятнику, і для ваших рослин. Тож давайте далі поглянемо, що в нас є. В цьому курятнику знаходиться біля тридцяти курей. І ось результат буквально завчора. Тут п'ятнадцять яєць. Взагалі нам а, наша клієнтка сказала, що за день виходить до двох десятків. І найчастіше взимку кури не несуться. Але завдяки нашій теплиці вони ось виходять гуляти, а гріються у нас в теплиці. І реально ось це результат. Це справжні домашні яйця. Ось бачите, вони тут трохи грязненькі, штампу немає. І це правда, нам тільки що клієнтка Лариса показала їх, і це просто вау. Ця теплиця наразі довжиною шість метрів. Ось ми бачимо. Але клієнтка настільки задоволена, що хоче її продовжити аж до забору. Он він там, бачимо. Це ще дуже-дуже багато метрів, і це робиться дуже просто. Знімається ось цей от торець, і ми доставляємо вам ще скільки хочете, аж до ста метрів. Тож це не проблема, ми можемо зробити теплицю під будь-яку потребу.
До речі, забув сказати, в наших теплицях є дверцята з двох сторін, і з зовнішньої, і з внутрішньої, і вони відкриваються прямо як ворота. Ось так от. Тому, якщо вам це буде потрібно, звертайтесь, ми все зробимо для вас. Хтось може говорити, навіщо мені теплиця взимку? Але ось, наприклад, взимку це підігрів для курочок і добрива для землі. До речі, ця е, теплиця була в нас замовлена осінню і вже приносить свій результат. До речі, якщо ви теж замовите осінню, то не буде таких великих черг, як в інші сезони. Тому звертайтесь, пишіть, дзвоніть, наш сайт ось тут, от, і замовляйте.